Смішна сьогодні ситуація була в Черкаській області, в Каневі, нібито в Каневі. Запросили голову Т Ц К познайомитись з депутатами. Ну, коротше, він прийшов і роздав усім повістки. От на сесію місцевої ради прийшов новий воєнком. Я запросив, це мер Канева, Канева пише, я запросив його, щоб він познайомився і представився. У нас була неспокійна там зустріч, я його представив, а його працівники роздали повістки. Ну, коротше, мер, мер Канева не уточнив, скільки саме депутатів отримали повістки, але до цього депутатів закликали телефоном прийти взяти повістки. Але прийшла тільки одна людина. А, ну, а, кумедна ситуація. Я так бачу, що скоро в країні не буде не тільки слюсарів, сантехніків, прибиральників, працівників С Т О і так далі. Скоро в країні вже доберуться до депутатів. До депутатів. Причому депутатам місцевих рівнів там треба реально напрягтись. Тому що, ну, от показують вже відео, де, знаєте, там різні селебриті, от вони служать, от там показали одного, другого, третього. Ну, намагаються зробити вигляд, що, ну, от, непрості ж люди теж є, вони теж є, ніхто й не заперечував. Але тут є інший момент. Я думаю, що страху на місцеві органи влади будуть наводити. І чим далі, тим більше. Чим далі, чим далі, тим більше. Ну, знаєте, це, це реально, ну, це, вели-, це, це щось нове в менеджменті. От настільки, наскільки можна легко управляти тепер місцевими владами, просто один прихід голови Т Ц К вирішує всі суперечливі питання, забаганки, запити, ну і все інше, що, не дай Бог, може виникнути у місцевої влади. Прикольно, правда? Нова сторінка в менеджменті. Я думаю, що ми перевідкриваємо, перевідкриваємо не тільки дипломатію, про яку говорять, ми також перевідкриваємо форми державного управління. Ну що, депутати Канівської там ради, ідіть, оновлюйте дані. Ну а як ви хотіли? Я думаю, що частина з вас то депутатами стали під прапорами «Слуги народу», правда? Так що ви маєте бути в перших рядах.